Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас субота, 9 грудня, і я розпочинаю своє відео про результати двох тижнів. Розкажу вам, що я робила, що зробила, що не зробила. Ну, все по порядку. І як уже вам давно знайомо, перше ви бачите перед собою мій улюблений лонгдог, червоний великий корабель життя. Чому я знову, ну, те, що це мій основний процес, так, і я його майже завжди показую першим. А друга причина, я його відклала. Минулого тижня я ще 2 дні вишивала його, отам на початку грудня, 1 і 2 грудня, да, 2 дні я його вишивала. І до мене прийшла така чудова думка його відкласти. І відкласти, як мінімум, на весь грудень. А можливо, ще і січень захвачу. Чому я так придумала? В принципі, я своєю думкою зразу згодилася, тому що в мене багато новорічного, і його треба трошки подоробляти, попідтягувати, подошивати. І у мене одна є така чудова річ, але про все по порядку. Начну з лонгдога, так як я вам його покажу, і вже я його заховаю на місяць, а можливо і на два. Я його зняла з п'ялиць, і ну, він такий великий. Я, коли на нього дивлюся, я в такому захваті, просто в захваті. І мені дуже, дуже хочеться вже скоріше його вишити і швидше його оформити. І повісити на стіну, щоб він мені прикрашав. Він дуже здоровий, дуже здоровий. Це все ви бачили, отут це теж я вам показувала. І останні кілька днів, це у грудні виходить 1 і 2 грудня, я вишивала, ось я вам трошки, ну воно, звичайно ж, м'яте, бо воно на п'яльцях. Я вишивала ось тут. Я зрівняла цей шматочок, трошки я дошила ось крайній орнамент, трішки тут, ну, в общем, небагато, в принципі, я вишила, десь близько 2000 за 2 дні. Ну, але все-таки це прекрасний результат, якщо 1000 в день у мене виходить, то це дуже-дуже чудово.
Таке в мене буває не часто. Робота шикарна, поки ниточок вистачає, за ниточки я поки не хвилююся, але я собі два допоміжних додаткових моточки купила, але ще не дивилася, чи вони чітко в тон мені підходять. Ну, то таке, то вже малозначиме питання. Надіюсь, що в мене ниточок хватить, то я вже так дуже і не переймаюся, але поки ця робота відпочине від мене скоріше, чим я від неї. От, трохи вас порухала. Я не знаю, як я буду далі вам показувати. Ну, мабуть, так і буду двигати вперед-назад. От, але якось же ж треба буде його показувати. Ну, він прекрасний, прекрасний, прекрасний. Великий червоний корабель життя у мене йде таки до фінішу. Ще не дуже скорого, але такими непоганими темпами, поки він йде у відпустку. А ми переходимо далі. А зараз ми переходимо до наших зайчиків. Отак вони в мене просунулися. Я їх кілька днів вишивала. І вже ось я навіть через камеру, мені краще, <laughs> так воно проявляється через камеру, уже видно в мене раз, два, три, чотири, п'ять зайчиків. Вже я бачу контури. От. Що хочу сказати по цій роботі. Ця робота теж рухається, слава Богу. Дуже. Це просто буде в ідеалі, якщо я її ще і оформлю. І дуже велике в мене бажання її дошити і оформити. Надіюсь, у мене все це вийде. Вишивається добре. Вишиваю я, от я беру колір і, де моя ручка? От я беру колір якийсь і зашиваю на крайньому зайчику, і залишається нитка, я шукаю, де цей колір, близенько отут, ну, по ходу вишивки. Беру, дивлюся там, де ближченько кольори, вже в мене кілька кольорів зовсім вийшло, а деякі ще є, ну, отут буде десь посередині, то я їх не вираховую, бо я обов'язково помилюся, а беру так від краю. І в мене отак красиво ось вийшло. Ці зайчики вже повністю зашиті.
Навіть четвертинки хреста зашила. Це четвертинки в нас йдуть в очах. От. І переходжу на слідуючі зайчики. І мені ця тактика дуже подобається. Так як мені вже трошки сіренькі кольори набридли, то я взяла от зелененький і думаю, ну хоч одну ниточку десь отут трошечки уже на верхньому кутику позашиваю. Так, ну, по цій роботі особливо там багато чого нема розповідати. Робота рухається, і у мене практично тут скоро буде половина, 40, нема біля мене планшета, здається, по пам'яті 41 відсоток, ну майже 42 там відсотки. От, і в мене скоро буде половина, а це класно. А вже якщо доходить до 50, от якось тоді вже друга половина роботи якось вважається, вже ближче йде до завершення, то, мабуть, і рухатиметься трошки швидше. От такий от у мене процес, приємний, класний. На цей рік, це рік дракона, у нас буде 2024, у мене є два дракона. Це теж отакі от шари, але немає в мене третього, їх вийшло три. Третій іде ось такими червоним низом буде і зеленим верхом. От мені дуже б хотілося оцей з червоним, так як зібрати цілу серію. І якраз цього шара, цієї кульки в мене немає. Але б хотілося мені відшити якраз от із червоним низом і зеленим верхом. І тому я не знаю, чи я буду ті дракончики вишивати, які в мене є, чи, можливо, я почекаю, десь мені знайдеться отака от куля. Ну, то я ще буду думати. З тим я не спішу. Але б хотілося якраз червоно-зелену кулю мати. Ну, то вже як у мене вийде. Так, ідемо далі. Отака от папочка лежить, вона вже в мене давненько, я її не трогала. І вчора буквально ввечері я її дістала і Тут у мене і картонка лежить, щоб лист не помнявся. І я почала вишивати, пришивати склярус. Я хотіла весь відшити вчора, але я його розпочала вже дуже пізно. І так подумала, ну, або треба було взагалі не розпочинати вже в ніч, або вже ж дошити повністю. Ну, так як я вже його розпочала, то зробила, ну, приблизно, ну, майже половину, здається. Ну, можна сказати, половину скляруса я пришила. І я далеко ховати його не буду сьогодні. Зніму відео, і я цей склярус дошию і, можливо, розпочну бісер. Теж мені дуже хочеться, мрію даже прямо про це, щоб повністю завершити цей ліхтарик до Нового року. Не знаю, чи я розумію, що в цьому місяці багато свят. От до 24 грудня я не знаю, чи встигну. Ну, але до Нового року, в принципі, після Нового року можна ще вишивати. Зараз зима і хочеться більше приділити уваги ялинковим іграшкам, зимовим процесам. То, в принципі, так як я ялинку не ставитиму, то мені байдуже, коли вона відшиється. Головне, щоб відшилася взимку. Хочеться мені її доробити. І вже в мене є думки на слідуючий ліхтарик. Ну, але все по порядку. Очима б зробила все, а руками трохи не встигаю. Ну, будемо намагатися. Отака краса блищить, склярус блищить, але коли я ще зашию бісером, буде взагалі дуже-дуже класно. Отака от річ. Збиратиму я його по майстер-класу. От, дякую дівчатам, що роблять, знімають такі чудові відео, які допомагають. Так, поки з цим набором труднощів не виникає ніяких. Так, а зараз я вам розкажу і покажу дещо цікавеньке. Ось перед собою ви бачите отаку от дівчинку, дівчинка-пряничок.
яку я відшила на цьому тижні. Це незапланований мій відшив. Я в Інстаграм натрапила на таку сторінку, яка називається Lavender Cross Stitch. Це сторінка Ірини Терещенко, вона дизайнер, і вона запропонувала отакий спільний, спільний відшив. Спільний відшив отаких чудових пряничних чоловічків. Це безкоштовний відшив. Умови дуже прості. Береш відшивати першу іграшку. На іграшку дається тиждень. Розпочався, до речі, стартував цей проєкт 4 грудня. І 4 іграшки треба вишити протягом 4 тижнів. На кожну іграшку дається 7 днів. Після чого треба відшиту іграшечку відправити або в приватні повідомлення Ірині Терещенко, або виставити, або опублікувати в себе на сторінці з відміткою дизайнера. Після чого вона дає слідуючу схемку на слідуючу іграшечку. Що хочу сказати про свої враження. Дуже приємний відшив, нескладний відшив. Є два варіанти, ви можете обрати. Можна обрати простіший варіант, перший, коли відшивається все просто на одній, ну, просто на пластику береш і відшиваєш. Другий варіант із додатковими такими детальками, де бантик відшивається окремо, то в мене в першому випадку два бантики. Вони відшиваються окремо і потім пришиваються, як пришивні елементи. От, я вибрала, звичайно, трошки складніший варіант, мені так цікавіше. Буквально за 2 дні я її вишила і оформила повністю. Не складно, зовсім не складно, але цікаво. Це мій другий досвід участі у спільних відшивах. І мені надзвичайно приємно доєднуватися до таких проєктів. Це завжди нові знайомства, дізнаєшся про нових дизайнерів, талановитих дизайнерів, українських дизайнерів. Що це приємніше у 10 і 20 разів.
І тому, кому цікаво, можете доєднатися до цього спільного відшиву. Він буде діяти до кінця грудня протягом 4 тижнів. Я ж кажу, іграшечку відшивати не складно і недовго. І хто не встиг 4 грудня, це не важко, зовсім не важко наздогнати і навіть перегнати. Якщо відшиваєш іграшечку швидше, ну так як в моєму випадку я вишила її за 2 дні, мені надійшла слідуюча іграшечка, ну от зараз у нас наразі субота, а я вже отримала її, мабуть, позавчора ввечері. І вчора я вже вишила другого чоловічка пряничного, це в мене буде хлопчик. До речі, у дівчинки тут йде 907 хрестиків, якщо я не помиляюсь. Ну, це по марафону цей бекстіч мається на увазі і хрестики. То у хлопчика виходить трішечки менше. Відшивається, ось я відшила буквально, це не буквально, в прямому, це одним кольором я вишила. От, і мені тут залишається зовсім-зовсім небагато, це бекстіч, щічки, очки зробити, пувички і бантик. Бантик теж буде окремо вишиватися. От, відшивається дуже швидко і надзвичайно приємно. Тому, кому цікаво, ще не пізно долучитися і прийняти участь у цьому дуже-дуже цікавому проєкті. Дуже дякую Ірині Терещенко за її такі чудові, чудові, причудові малята. А, і ще забула один момент. Коли відшиємо всі 4 іграшки, то п'ята схемка буде в подарунок. Про сторінку в інстаграмі я залишу в описі під відео. І кому це цікаво, долучайтеся. На цьому хочу завершити своє відео. Працюємо далі. На цьому закінчую своє відео. Піду швиденько його монтувати. Всіх рада була бачити. Всім вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей!